Кораблі на силі хвилі пливуть до нових ланів, кожен берег — це нажива вікінгів.
Сергій Скальд, справжнє прізвище Баламутовський, учасник російсько-української війни з дві тисячі чотирнадцятого року, загинув, захищаючи Маріуполь. Україна для поета була пріоритетом, а свої вірші він розглядав як боротьбу за неї. Моя раса, моя родина, біла й чиста, мов аркуш паперу. Ми всі разом, і кожен окремо, крізь життя несемо в тебе віру. Віру честі, любові та братства кожен білий в собі несе. Гірше смерті для нас кріпацтво, вітер волі для нас – це все. Справедливість в серцях залишили нам великі наші діди. Не лякали і не хрестили, зброю в руки вони дали. Щоб у кожнім куточку світу пам'ятав кожен бусурман. Українець – володар вітру, українець – це отаман.
Вдалині від рідних фьордів ворони чекають битв, пісні саги підпадуть під зір богів. Гострі відчуття від битви.